Усім привіт! Мене звати Ролан, і сьогодні ми поговоримо про деяку тему. Ви всі бачили ту цікаву гру, навіть хто не грав. Мені взагалі вона дуже сподобалася і дуже сподобалася. Ні, це не та яка понравилася гра про спрунки. Ось я тут спини, ви самі поняли. Тільки це не дитячий контент, ви самі поняли. І ось ми сьогодні поговоримо про спрунки дитячий контент. Не самий автор Спрунки ненавидить свою гру за дитячих контентів про спрунки. І не буду вас затримувати, і сьогодні я вам покажу про самі ужасні відоси про спрунки. А ми починаємо. Приємного перегляду. Ось це ужасне відео. Запиночку, зараз ми поговоримо. Ви тільки самі побачили відео про спрунки. Ви, напевно, думаєте, це не дитячий контент. І це є один нюансик. І чому вже багато людей викладають про дитячий контент із спрунки. І це просто божевілля просто якесь. І ви тільки що глянули на це відео. І це було дитячим контентом, це є один нюанс. І, наприклад, звісно ж, дитина хоче відпочити, подивитися. І вона переключається на ютубчик, дають батьки. І вони просто хочуть віддихати, у них багато вільного часу. Вони просто хочуть розважитись. Вони натикають на дитячий контент. Ось дитячий контент. Забаньте Ютуб. Ну добре, жартую, я просто пожартував. <laughs> Ну добре. Зараз ми покажемо рекламу. Ой, це не реклама, а тобто це фігня. О, нет, то нет, нет. Вибачте, я просто боюся, щоб я забанили YouTube просто. Я вони виберуть це, я взагалі забуду ставити на паузу. Поки що подивіться це відео. О, ні, тут підготовується. Та мене лякає просто, щоб забанив YouTube. Це відео. Це може вообще положення, тобто мій канал. Поки ви дивитеся це відео, зараз покажу. Я зробив на меншу громкость, щоб вам не було нічого страшного. Щоб ніяких матюків не чутів мат. Сказати. Фу, блядь, Воно влякає мене, вибачте. Та нет, та нет. Є стих. Тобто ви тільки що подивилися відео про спрунки. Це дитячий контент. І, звісно ж, є один нюанс. Це можна сказати мікроб, який може файл зберегтися вашій дитині. Воно може організмові десь зробити погане. Воно може вбивати. Це і може дитина стати неслухняною і нічого не вчити, і нічого не робити. Поводитися як в самих дитячих контентах, тобто трогать, щось вообще це створить, і воно може навіть заразою стати. Це як просто болячка така. І зараз перейдемо до того відосу. Навіть самий самісінький, тобто про спрунки української, тобто та мало про українське спрунки, не дотримуються правил США і показують огидні відоси. Бо що це за фігня така? Ось ви бачите це відео. Тільки звуком. Це просто абсурд. Звичайнісінький абсурд. Чому це показувати? Це все треба банити. Тільки, наприклад, ви бачитимете відоси страшні просто ось такі відоси. Та й, звісно, всіх баньте, просто баньте. Усі ці відоси, які натраплять погані на дитячий контент, просто баньте. Це просто ужасні відоси, які нікому не можна показувати. Бо це російське, тобто відео, але воно, дивіться, я украв одежду спрунки в Майнкрафт. Перевод: я украв одежду спрунки в Майнкрафт. Ні, це досі абсурд, і це тільки воно буде на 5 хвилин йти. І це спустятися, але я скоро зніму до частину, тому що скоро не хвататиме пам'яті. І пока.